Весна – це не лише потепління, не лише сонечко, а й початок сезону масштабних пожеж в екосистемах.
Це шкодить не тільки повітрю, це і землі шкодить, ну і наражає на небезпеку і живий організм, і саме основне людей.
Треба не один рік, щоб земля, де спалено, де пройшли пожежі, відновилася, відновилася і флора, відновилося все, що там є, відновилась власна екосистема.
Одним із напрямків роботи по запобіганню пожеж надзвичайних подій це роз'яснювальна робота серед населення.
Безпілотники допомагають виявляти порушників.
101 Безпілотники ми застосовуємо і при розвідках, і при гасінні великих пожеж. Стараємося питання культури безпеки ставити на сьогоднішній день на перше місце. Якщо людина скоїла правопорушення, наш працівник зобов'язаний притягати до адмінвідповідальності.
Як діяти, коли побачив, що горить?
Це викликати рятувальну службу.
Будьте уважні і не порушуйте закон, це елементарно.